Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Стрілець. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо основні важливі аспекти, які торкнуться вашого життя, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць. Нагадую, що зараз Сатурн та Нептун в ретроградному русі, планета стійкості, наполегливості, законів та порядку, а також планета мрій, наших бажань. З іншої сторони, планета ілюзій та фантазій. Також ретроградний Меркурій, планета інформації. Меркурій буде розвертатися в прямий рух, і також буде зміна енергії. І ви відчуєте, як справи, які торкаються питань спадку, податків, ризикових ситуацій, будуть налагоджуватися, відкриваються нові дороги і нові можливості для отримання великих фінансів, для вирішення кризових ситуацій. Також перед вами відкриваються нові можливості в цьому місяці, які стосуються вашого статусу та кар'єри і ваших амбіційних цілей. Зараз про все це більш детально поговоримо. А ви поки що підписуйтеся, якщо ще не підписані, пересилайте це відео друзям, якщо сподобається. А тож, можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту. Якщо ви його не знаєте, напишіть мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження. Я допоможу вам розібратися із домами вашої натальної карти. Також можна дивитися за знаком Сонця, і діток ми дивимося за місячним знаком. Дуже часто теми цих трьох знаків переплітаються, тож можна дивитися три знаки. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можна звертатися до мене в Telegram або ж Дірект Instagram. Посилання, як і тайм-коди, залишу в описі під цим відео. І зараз почнемо ми із першого серпня. В цей період Венера буде в напруженому аспекті і до Сатурну, і до Нептуну. Венера відповідає за наші бажання, за взаємовідносини, а також фінанси. Нептун – це також вищий прояв Венери, це планета мрій, планета милосердя, а Сатурн – це планета стійкості. Зараз вони ретроградні, тож потребують від нас ще більшої стійкості, але в першу чергу ми маємо дотримуватися самодисципліни, порядку, режиму. Може бути елемент певної самопожертви, тобто в чомусь ми можемо себе ущемлювати для того, щоб реалізувати свої мрії, тож сприятливо брати аскезу. Торкається цей аспект восьмого та п'ятого секторів, тобто, ймовірно, ваше хобі може потребувати певного фінансування, яке стосується спільних ресурсів та фінансів з вашими партнерами, або ж це стосується ваших дітей, в тому числі і відпочинку.
Адже п'ятий сектор – це сектор відпусток, святкувань. Ймовірно, буде привід для святкувань і потрібно буде більше фінансів. Просто цей аспект може відкривати очі на певні ситуації, які ви раніше не бачили, вони були приховані від вас. А зараз також в цей період буде з'єднання між Сонцем та Меркурієм. Меркурій ретроградний. З'єднання буде в вашому дев'ятому секторі, тобто можуть бути повторні звістки із-за кордону, або ж ви можете повторно вивчати іноземну мову, перепідписувати юридичні документи, це може бути перепідписання важливих угод, повторні виступи, звітності. Для когось сприятливий час для мандрівок за кордон, отримання документу з-за кордону. Якщо в цей період були затримки, зараз вони можуть вирішуватися. Це може бути і підвищення кваліфікації, поглиблення тих знань, якими ви володієте. третього серпня буде напружений аспект між місяцем та Ураном. Місяць відповідає за наше відчуття безпеки, наші емоції, а Уран в напружених аспектах – це планета непередбачуваності, емоційності, чогось нестандартного, різкого. Тобто можуть бути зміни планів, або ж, оскільки аспект торкається першого та сьомого секторів, може бути сильне бажання свободи, оновлення, яке стосується ваших партнерів, або по шлюбу, або по бізнесу. Ви можете потребувати більше уваги і саме емоційного спокою. В цей період можуть бути зміни планів, тож не варто укладати угоди. В цей же час місяць буде в гармонійному аспекті до Сатурну та Нептуну, торкаючись вашого першого та п'ятого сектору. Тобто цей аспект допоможе пройти напружені моменти. Займайтеся своєю творчістю, тим, що вас надихає, спілкуйтеся з дітками, а також з коханими людьми. Більше відпочивайте. Можна відвідувати світські місця, побути на природі, тобто все, що вас заряджає, дає вам натхнення, ви можете використовувати. Це може бути і творчий проєкт, коли ви зможете розкрити свій творчий потенціал. Із п'ятого по вісімнадцяте серпня буде гармонійний аспект між Сатурном та Ураном. Він вже був, і зараз знов в ретроградному русі Сатурн повертається все ближче і ближче до Урану. Це торкається вашого п'ятого та сьомого сектору. Тобто ви можете перевести навіть свою творчість, свою, своє хобі на офіційний рівень. Ви можете щось продати, наприклад, із своїх робіт і отримати фінансову винагороду. Або ж прийдуть клієнти, які захочуть придбати те, що ви створюєте власними руками. Це може бути і періодом, коли ваша кохана людина неочікувано запропонує руку і серце. А це хороший час і для того, щоб ви, опираючись на вже відомий досвід, на те, що ви добре знаєте, впроваджили щось креативно. Можливо, ви займаєтеся творчістю і зараз з'явилися нові гаджети для того, щоб удосконалити щось або ж полегшити вашу працю. І з сьомого серпня Марс буде переходити в знак Терези, ваш одинадцятий сектор. Там, де Марс, там основна ваша ініціатива і активність, і вона торкається друзів, однодумців. Ви можете більше бути активними щодо різноманітних соціальних організацій, ваших проєктів онлайн, може бути багато зустрічей або ж навчання, виступів онлайн. Чудовий період для звернення до астрології, ви можете її активно вивчати або ж звертатися за допомогою до спеціалістів в цій сфері. Або ж це може бути і активна взаємодія із дітками ваших друзів, наприклад. восьмого серпня буде гармонійний аспект між Марсом та Ураном, торкаючись вашого одинадцятого та сьомого секторів. Тобто ваші плани можуть допомогти реалізувати ваші друзі та однодумці, ваші партнери, можуть приходити нові люди і клієнти через онлайн. І в цей же період місяць буде у з'єднанні із Плутоном у вашому третьому секторі, і це буде сильне бажання оновлення, позбутися від чогось непотрібного, оскільки третій сектор – це сектор близького оточення, рідні, колег, сусідів, з тими, з ким ви спілкуєтеся кожного дня, то саме зараз чудовий період для перегляду, потрібні вам ці контакти чи ні, ймовірне бажання оновити свої знання, підвищити кваліфікацію. Існує ймовірність недалеких поїздок, зміни маршрутів або ж отримання важливої інформації, яка може кардинально змінити вашу точку зору або ж погляд на життя. Це чудовий період для того, щоб звільнятися від всього непотрібного і впроваджувати щось нове. Наприклад, це може бути зміна гаджету. Але поки що Меркурій ретроградний, то не варто купляти, просто можете передивлюватися собі, наприклад, новий телефон або ж нову техніку. дев'ятого серпня буде напружений аспект між Марсом та Сатурном і Нептуном. Плани різко можуть мінятися, можуть заходити в глухий кут. Тут важливо не поспішати, бути уважними на дорогах, у поводженні з гострими, колючими, ріжучими предметами. Торкається цей аспект одинадцятого та п'ятого сектору. Тобто, з однієї сторони, ваші бажання і потреби, і бажання більшості. Можуть бути загострення конфліктів або ж непорозуміння із дітьми. Це може бути періодом, коли в онлайн якась річ, яка вам сподобалась, була одна, а в реальності вона виглядає зовсім інакше. І може бути періодом, коли ви щось хотіли дуже, але зараз ви розумієте, що це не те, що потрібно. В цей же день, дев'ятого серпня, буде повня в вашому третьому секторі, тобто ви будете мати ясність картини, буде певна кульмінація, або ж ви отримаєте результати, які стосуються близького оточення. Можливо, вирішиться ситуація якась у ваших родичів. Ви для себе з'ясуєте, хто ж вам справді той товариш, чи дійсно та людина, з якою ви спілкуєтеся, потребує вашої уваги, можливо, вона просто забирає вашу енергію. Це чудовий період для завершення якоїсь з угоди, наприклад, особливо це стосується короткострокових угод, а це може бути і завершення навчання, отримання сертифікату, диплому, або ж потреба кудись від'їхати. Це навіть може бути і прихід важливої інформації, які стосуються колег по роботі. Або ж ви можете отримати і винагороду за свою посередницьку діяльність. десятого серпня буде гармонійний аспект між Марсом та Плутоном, торкаючись вашого одинадцятого та третього сектору. Тобто ви можете отримати важливу інформацію через онлайн, навіть можуть бути нові знайомства через соцмережі. Завжди для того, щоб прийшло щось нове, потрібно позбутися старого і непотрібного. Якщо відсіяти непотрібні контакти, то прийдуть саме ті люди, які будуть корисні вам, які допоможуть вам, і з якими ви будете зростати. Це може бути і періодом навчання, і часом, коли ви зможете відкрити власну справу, яка пов'язана із інтернетом. Це може бути і вивчення астрології. одинадцятого серпня Меркурій нарешті переходить в прямий рух у вашому восьмому секторі. Тобто в цей період він ще буде в стоянні, тож не варто починати нових справ, не підписувати документів серйозних, які стосуються податків, спадщини, укладання нових угод. Перезаключення угод з банком, наприклад, могло бути на ретроградний Меркурій, але саме зараз нових справ починати не варто. Зачекайте кілька днів, поки Меркурій набере швидкості, а вже потім справи, які стосуються ризикових кризових ситуацій, розподілу спільних ресурсів та фінансів, для когось зачаття, вивчення езотерики, будуть просуватися набагато краще. Перед вами відкриються нові можливості. дванадцятого серпня буде з'єднання Венери та Юпітера у вашому восьмому секторі. Юпітер – управитель вашого знаку зодіаку. Венера – це планета малого щастя, Юпітер – планета оптимізму і великого щастя. І саме тут ви маєте вірити в те, що ваші амбіційні цілі, бажання Навіть якщо вони будуть занадто великими для когось, але не для вас, вони здійснені. Восьмий сектор – це сектор інтуїції, символічно ним управляє Скорпіон. І головне просто вірити, що воно буде так і все. Я вірю, що мої бажання здійснюються, і вони обов'язково здійсняться. Дві планети достатку, дві планети, які стосуються наших бажань і сюрпризів, які стосуються фінансової сфери, обов'язково дадуть вам можливість реалізувати свої найамбіційніші бажання. чотирнадцятого серпня білий місяць або ж селена, який символізує янгола-охоронця, вищі сили, буде переходити в знак Лев, ваш дев'ятий сектор. Раніше вищі сили допомагали вам саме в темах кризових ситуацій і оберігали вас, або ж давали вам можливість отримати інформацію про ймовірні небезпечні ситуації, або ж давали підказки щодо укладання вагомих угод фінансових. Зараз же білий місяць буде допомагати вам із усім, що стосується іноземного, далекого. А це можуть бути і допомога від іноземних партнерів, також чудовий період для навчання, вивчення іноземної мови, отримання вищої освіти, сприятливий для укладання юридичних угод, для розширення вашого кругозору. Ви можете відкрити власні школи, власні курси і заручитися підтримкою впливових людей. Допомагайте іншим розкрити їх потенціал, і тоді ви посилите свій авторитет. Більш детально окреме відео зніму стосовно білого місяця. А які таланти він розкриває і як він допомагає нам при нашому народженні, у мене є окреме відео стосовно Селени. Воно зараз доступне для спонсорів за символічну оплату. Тож, якщо вам цікава ця тема, переходьте і дивіться відео. З двадцятого серпня по дев'яте вересня буде гармонійний аспект між Нептуном та Ураном. В цей період вони торкаються вашого п'ятого та сьомого сектору. Чудова можливість для виходу на новий рівень, для зустрічей ваших партнерів. Це може бути кохана людина, яка стане вашим партнером по шлюбу, або ж зустріч із впливовою людиною, яка може стати вашим клієнтом або ж партнером. Чудовий час для укладання угод, і вони будуть давати вам і фінансову винагороду, і радість, натхнення. двадцять другого серпня сонце буде переходити в знак Діва, ваш десятий сектор. Там, де сонце, там вектор вашої уваги, і він націлений на кар'єру та статус. А також вже двадцять третього серпня доєднається до сонця і місяць, вони будуть у з'єднанні створювати потужну енергію, і вона буде зростати. Впродовж наступних двох тижнів ви можете реалізувати свої плани, які стосуються статусу, кар'єри. Для когось це може бути підвищення по кар'єрних сходах, вагома покупка, переїзд, або ж Хтось може дізнатися про вагітність, поповнення в сім'ї, якась гарна звістка, зустріч з впливовою людиною, підписання важливого документу або ж угоди. Тобто новий місяць, він завжди приносить якісь зміни, можливості для цих змін. І сприятливо в першу годину настання нового місяця прописувати плани на місяць вперед. двадцять четвертого серпня буде День Незалежності. І, як завжди, я зніму окреме відео-прогноз для України. Тож підписуйтеся, якщо ще не підписані, щоб не загубити важливу інформацію, адже країна, в якій ми народилися, в якій ми проживаємо, теж має вагомий вплив на нас. Звісно, що індивідуальні прогнози, вони діють на нас сильніше, в першу чергу, але все ж таки аспекти України також нас торкаються. двадцять п'ятого серпня буде перехід Венери в знак Лев, в ваш дев'ятий сектор. І тут уже Венера буде давати вам успіх, який стосується вашого авторитету, вищої освіти. Це може бути для когось сприятливим періодом отримання винагороди за свою наукову працю, за видавництво, наприклад, книги. Це чудовий час і для укладання юридичних угод, отримання фінансової підтримки, підтримки від впливових людей, особливо від інвестицій, від співпраці з іноземними партнерами. А двадцять шостого серпня буде напружений аспект між Меркурієм та Чорним місяцем. В цей період вони торкаються вашого дев'ятого та дванадцятого секторів. Обидва сектори торкаються всього іноземного. Це може бути періодом, коли вам може захотітися поїхати, виїхати за кордон, або ж може бути дезінформація, яка стосується далеких земель та іноземців. А в цей час може бути потреба для навчання, для вивчення якоїсь інформації, наприклад, яка стосується вашої роботи, для того, щоб ви показали свій авторитет, поглибили свої знання. Напружений аспект цей допоможе нам пройти гармонійний між Венерою, Сатурном та Нептуном, які торкаються дев'ятого та п'ятого сектору. Тобто, якщо що стосується нових знань, потреби в оновленні, то варто звернути увагу на свій внутрішній світ, а що саме вам подобається робити, щоб ви робили так, щоб це була улюблена справа, яка вас надихала, яку ви могли робити, і вона приносила вам не лише моральне задоволення, але й ще й фінансове. І саме тут ви можете заручитися підтримкою впливових людей, може бути допомога від дітей, в тому числі і фінансова. Це чудовий час для віри в себе, в те, що ви також маєте талант, головне його розкрити і не боятися проявляти себе, адже саме ваші знання і ваші таланти можуть допомогти іншим людям. Ви також можете стати для когось наставником, тим більше, що ви, стрільці, це найкращі вчителі. У вас це закладено в Д Н К від природи. Тож вірте в свої сили, вірте в свої бажання, вони мають бути реалістичними, але головне вірити, що у Всесвіту є безліч ресурсів для реалізації ваших бажань. Любі мої стрільці, успішного вам серпня і до наступних зустрічей в наступних відео.